Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Учора відбувся так званий дев'ятий Рамштайн, зустріч міністрів оборони і силових відомств з різноманітних країн, де обговорювалося питання щодо чергової передачі нашій державі різноманітної техніки, боєприпасів та інших видів озброєння. Давайте, друзі, коротко загалом пройдемося по основним підсумкам відповідного Рамштайну і чого загалом в подальшому очікувати Україні від наших західних союзників в контексті надання зброї. Підсумовуючи відповідний Рамштайн, ми візьмемо коротенькі заяви, які здійснив міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін. Він зазначив наступне. Перше. Танки «Леопард» України постачатимуть з наступних країн. Це Німеччина, Польща, Канада, Португалія, Іспанія, Норвегія, Данія та Нідерланди. Друге. Сполучені Штати Америки, Німеччина та Нідерланди передадуть Україні системи П П О «Патріот». Франція та Італія передасть Україні системи П П О СМАПТ-Т. Наступне, що зазначив міністр оборони Остін, це те, що декілька країн будуть постачати боєприпаси. Також в деяких країнах розглядається питання щодо відкриття виробництва тих боєприпасів до артилерійських снарядів, які нам необхідні. І наступне, і тут є ключове у цій зустрічі в Рамштайні, і про що зазначив Ллойд Остін, це те, що Сполучені Штати Америки та союзники допомагатимуть Україні перейти у контрнаступ весною. Тобто вони фактично будуть координувати нашу роботу і, відповідно, співпрацювати з нашим Генеральним штабом для того, щоб відповідний контрнаступ був найбільш ефективніший і щоб російські війська якнайшвидше покинули окуповані території. Не говорилося конкретно, де це має відбуватися. Це цілком зрозуміло, тому що про це будуть обговорювати вже за закритими дверима такі питання. Але це було зазначено. Це дуже значний позитивний сигнал для нас, що наші західні союзники, вони вбачають потребу якнайшвидшої деокупації українських територій для того, щоб Росія якнайшвидше капітулювала перед нами. І що ще було зазначено, тому що піднімалося знову ж таки питання щодо надання винищувачів F шістнадцять, на що Ллойд Остін сказав, що не може оголосити про відповідне постачання, оскільки це питання не стоїть на порядку денному. Ну, ми чули попередньо заяви Джо Байдена про те, що таке питання не стоїть в Білому домі щодо передачі цих винищувачів. Проте вже раніше Сполучені Штати Америки зазначали, що якщо інші країни-партнери будуть згодні їх передавати, літаки нашій державі, то Америка не буде заперечувати проти такої дії. Якщо ви пам'ятаєте, на минулому тижні Володимир Зеленський прибував до Великобританії, і там прем'єр-міністр Ріші Сунак вже піднімав питання щодо того, а які ж літаки можна передати від Великобританії для України. Тобто в цьому контексті ще йде обговорення, і таким чином будуть виходити на якісь фінальні позиції, як з української сторони, так і з сторони західних союзників. Також не прозвучало питання щодо постачання далекобійного озброєння, але, як і зазначав Зеленський під час вчорашнього звернення до українців, деякі питання не можна виголошувати публічно, вони обговорюються за закритими дверима і вже у подальшому по боях, які відбуваються на території України, ми зможемо побачити ще якісь результати, які знову ж таки залишаються за дужками. Тобто, в принципі, Рамштайн пройшов в позитивному ключі для української держави, тобто наші західні союзники, вони повністю розуміють ті загрози, які існують перед нашою державою станом на зараз. Це і е, чергове відновлення наступу росіян, це і можливість атаки з повітря. В принципі, вони це здійснюють на протязі року, це може бути посилено. Тому і зроблений акцент саме на системах П П О, на боєприпасах і на бронетехніці. Саме ці компоненти мають допомогти нам якнайшвидше звільняти наші території, за думкою наших західних союзників. Міністр оборони Німеччини також зазначив про те, що от акцент здійснюється саме на протиповітряній обороні. Тому таке постачання було погоджено, і далі ми будемо очікувати по часу, коли відповідне озброєння надійде до нашої держави для того, щоб ми якнайшвидше могли розпочати контрнаступальні дії. Ось це, якщо коротко зазначити про дев'ятий Рамштайн і його підсумки. Тобто, якщо дати загальну оцінку, якихось проривних видів озброєння ми не отримали, але найголовніше, ми зафіксували ті домовленості, які були е, здійснені попередньо. Це боєприпаси, про системи П П О і про бронетехніку. Це коротко загалом, що я хотів вам зазначити з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics, ставити вподобайки цьому відео, його коментувати та ділитись ними із своїми друзями. Не забувайте також ставити дзвіночок для своєчасного отримування інформації про нові відеоматеріали. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!